Привіт, мої любі українці, гості України. <laughs>
Військовозобов'язаний. Починаючи з першого дня війни і до моменту прийняття закону України про мобілізацію, я знаходився в Україні. Якби був тільки виклик, якби тільки Збройні сили України сказали, нам потрібен Яценюк, я б вже був у Збройних силах.
Поки ви не пишете в коментарях, як воїн Яйценюк виїхав з України після 24 лютого 2022 року, <laughs> що дуже цікаво, він там через Тису переплив, чи може такий приїхав, знаєте, на кордон і каже: слухай, там на тобі то саме хабарчика, там випусти мене, тому що мені тут треба там щось порішати. <laughs> Чи як? Я ну от не знаю, невже ця людина хоче прийти до політики? Знаєте, є таке поняття, як політичний труп. Я думаю, це про цю персону. Але добре, посміялись да й годі, переходимо до теми сьогоднішнього відео. Дивіться, в першому читанні було прийнято законопроект 12442. Це про відповідальність ТЦКшників, кримінальну відповідальність ТЦКшників за те, що вони там незаконно мобілізують.
Верховна Рада України в першому читанні ухвалила проект закону про кримінальну відповідальність представникам територіальних центрів комплектування, які в той чи інший спосіб порушують права людини, порушують Конституцію і все інше. Кримінальна відповідальність також передбачається, коли хвору людину мобілізують, коли здорову людину, але відпускають за якісь хабарі. Це все там прописано. До другого читання ми його вдосконалимо. Я думаю, там будуть чіткі параметри, чіткі випадки, за що представники ТЦК можуть отримати кримінальну відповідальність і строк.
Ну просто супер, знаєте, як там ракета-петарда, да, там кажуть, наші діячі вже чують вже кінець війни і піаряться, вже закони такі приймають, що ТЦКшників в тюрму, там ух. Але, а може вже і була відповідальність для ТЦКшників кримінальна ще до цього законопроєкту, ні? Ніхто не задумався. Тому що я вам як адвокат скажу, що існує стаття 146, 146 прим. 1, де вже є кримінальна відповідальність за те, що викрадають людей, незаконно їх утримують, є катування, є нанесення тілесних ушкоджень. І я не бачив, щоб за цією статтею 146 за час війни в тюрму сів хоч один ТЦКшник. Ну не бачив. Хоча відповідальність є. Тобто, <laughs> ну добре, давайте ще пару інтерв'ю подивимось.
Щодо проведення мобілізації, порушення прав громадян під час проведення мобілізації. І були неодноразові випадки, які ми бачили, коли ТЦК, порушуючи закон, призивали людей, які мали право на відсрочку, або мали право, або працювали на оборонних кампаніях для того, щоб собі виконати план, ці люди призивались. Тому було прийнято рішення розробити законопроект для того, щоб люди відчували відповідальність. Тому що, звичайно, у ТЦК є основне завдання – це комплектувати військо, але ми розуміємо, що
Тобто, дивіться, попри, я впевнений, більш ніж сотні тисяч заяв українців про викрадення людей, тому що тільки до мене, знаєте, скільки клієнтів зверталося, щоб такі заяви написати, хтось вже написав, про їхній рух дізнавалися люди. Написаних цих заяв немає реакції щодо жодного ТЦКшника. Все законно, все чітко. Тобто, виходить, що закон не працює. Закон, який вже є, він не працює. І зараз чомусь під кінець війни, коли вже, знаєте, пізно, <laughs> чомусь вирішили такий закон зробити. А давайте, знаєте, мені цікаво вашу думку зараз почути. От давайте уявимо, що не буде перемир'я, продовжиться війна. Цей закон приймуть? От напишіть в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку, чи приймуть цей закон, якщо зараз не буде перемир'я. І зразу ж друге питання. А якщо навіть його приймуть і продовжиться війна, ваша заява буде працювати? Хоч одного ТЦКшника посадять за цим новим законом? Будь ласка, дуже цікаво ваші думки почитати в коментарях, хоча я знаю, що там буде. Ніхто з вас не вірить в те, що посадять хоч одного ТЦКшника саме по викраденню людей, незаконній бусифікації, що знайдуть тих людей, які там інвалідів бусифікують. І повірте, якщо візьмуть отак от якогось ТЦКшника або хапугу, знаєте, і скажуть, ти що там мобілізував інваліда? Знаєте, що він зробить? Він скаже, ой, а я ж не знав, що він інвалід, він же нічого не сказав. І все. І пішов ТЦКшник далі робити свою роботу. Ну, скажу вам одну позитивну, реально позитивну новину, яка стосується цього закону і того, що зараз відбувається. Я маю на увазі інтерв'ю цих всіх депутатів, які пішли піаритись, всі такі за народ уже, знаєте, там уже проти ТЦК, все, ух. Так от, в чому позитивна новина? Якщо вже пішли такі месенджі з боку депутатів, це означає, що дійсно близиться кінець цієї довбаної війни. І я думаю, що ви всі хочете, щоб це вже якомога швидше закінчилося, а потім вже народ буде розбиратися, там, який ТЦКшник кого не так бусифікував. Я думаю, кожен ТЦКшник має, відповісти за свої дії, але в рамках чинного законодавства. Тому ви знаєте мій номер телефона, щоб отримати консультацію, ви знаєте мій сайт, де купа просто інформації, як оскаржити дії працівників ТЦК, як оскаржити ВЛК і інше, інше, інше. Якщо вам самим щось не зрозуміло, треба якусь заяву там хочете отримати чи ще щось, будь ласка, телефонуйте до мене особисто, я завжди відповідаю і Дам вам відповідь на ваше питання. А ми з вами побачимось у наступних відео.